Три відсотки від заробітної плати на потреби захисників спрямували працівники Рівненської АЕС. У межах акції «Я допомагаю З С У» атомники зібрали понад два мільйони сімсот тисяч гривень. Для ефективного розподілення коштів станційні активісти створили робочу групу.
Це були волонтери з різних підрозділів. Це була група близько шістнадцяти чоловік. Ми зібралися і визначали, яким чином ми маємо витратити ці гроші. Що найбільше на сьогоднішній день потрібно, говорили про це хлопці, які безпосередньо возять ось зараз цю гуманітарну допомогу нашу.
Запитали у військових та волонтерів, чого нині найбільше потребують захисники. І саме на ці потреби, за рішенням волонтерської групи, спрямували кошти.
Це потрібні автомобілі в першу чергу. Це е, засоби колективного захисту, які спасають життя не одній людині, а цілій там роті, колективу. Це розвідка, це, це старлінки, які допомагають при наступі тримати зв'язок, це тепловізори, які зберігають життя не одному бійцю. Е, і це далекоміри для мінометчиків, дрони.
Що придбали, показали усім. Транспортні засоби на фронті – річ першої необхідності. Машини часто потрапляють під обстріли або ж виходять з ладу. чотириста шістдесят тисяч гривень спрямували на придбання автомобілів.
Куплено два повноприводних автомобіля, тобто ну, позашляховики для бездоріжжя більше. О, і один грузовичок куплений для того, щоб бійцям там підвозити боєкомплект. Ну і бійців навіть на передову, евакуація поранених.
Перед відправленням у бойові підрозділи машини відремонтували, пофарбували, доукомплектували, а ще заправили пальним.
Вони їх чекають, тобто зараз автомобіль на фронті як саме перший транспортний засіб.
Також за кошти атомників придбали вісім квадрокоптерів різної вартості на загальну суму понад один мільйон триста тисяч гривень. Волонтерська група представила іншу закуплену для військових техніку – оптичні прилади, тепловізори, далекоміри, старлінк, генератори, теплий одяг.
Ми бачимо результат цієї спільної нашої праці кожного працівника станції в тому, що підготовлені автомобілі, підготовлені, скажімо, засоби зв'язку, генератор, прилади для опалення. Тобто те, що сьогодні можна зробити для наших воїнів, які на передовій.
Усі ці необхідні для захисників речі найближчим часом волонтери доставлять на передову. Наразі використано два мільйони чотириста вісімдесят три тисячі гривень від перерахованих трьох відсотків від окладу працівників РАЕС. Детальний звіт про використання коштів волонтери також передадуть для ознайомлення всіх охочих у кожен підрозділ. Разом тримаємо наш фронт. Разом до перемоги. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».